Ви зобов'язані мене доставити до Черкаського Т Ц К, інваліда другої групи війни.
Так. Да, бо ви знаходите. Ми, то, що у вас є посвідчення, вам не дає права на відстрочку.
Так а те, що у вас теж, я не розумію, що у вас де ви?
Не дає права на відстрочку.
Яка відстрочка? Я, в мене, я списаний з військкомата.
Як це списаний?
Ну списаний.
Спи... Списувати можна в товариша по парті.
По якій партії?
Ну, списувати це право бронювання.
Ну, ви, ви, ви служили в армії?
Дивіться, право бронювання це називається.
Ну, ви служили в армії?
А списаний це списувати можна в товариша по парті. Як це списаний?
Коли вводиться військовий стан,
Ну, коли в вісімнадцятому році я заходжу в військкомат, він каже, і так само в армії, якщо ви служили, да.
Ну як це списаний? Ну, ми, для мене ваше слово списаний, я не розумію. Я ж кажу, списувати можна товар.
Вилучений з військового обліку.
Ну, у вас є підтвердження цього? Що у вас просто пенсійне посвідчення, що ви, що ви пенсіонер другої, інвалід другої групи.
Конечно. У мене написано, що інвалід війни, другої групи, я не можу призиватися, понімаєте?
Воно дає вам право на відстрочку.
У мене є написано в законі, якщо
Де це написано? В якому пред'явіть?
я ж вам кажу, що при, під, під час того, коли в дію вступає військовий стан,
військкомат... Дивіться, в мене за станом здоров'я я не можу нести службу. У мене є з собою документи.
та я ж вас не заставляю нести службу.
Так ти, ви мене заставляєте. Ти мені кажеш, ми щось...
Службу нести ми вас заставляємо.
Ну, звісно, ви до, до військкомата.
Ми вам кажемо проїхати в військкомат для того, щоб вирішити це питання, що ви в розшуку.
Чого мені з вами їхати? Мені треба їхати по цемент. Мені треба вдома строїтися, понімаєш, сім'ю свою кормити, а не їздити з тобою по Т Ц К.
Я понімаю.
Дивіться, я вам четвертий раз кажу, ми вам не тикали, ви нам не тикаєте.
Та я не тикаю.
А що ви робите?
А я не тикав. У мене все записано.
Та тільки що, ну потім
У мене так само.
Ну, у мене все записано.
послухаєте.
Подумав, да.